Примусова мобілізація порушує право людини на життя. Людина жива істота, і вона сама має вирішувати, що і своїм життям робити. Це закріплено в Конституції і Конвенції про права людини. І тому вона має право відмовитися від мобілізації. Yeah. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео. Хай це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. В соцмережах часто можна почути таку думку, що воювати мають тільки ті, хто хочуть, а якщо людина не хоче воювати, то її примусово мобілізовувати не можна, тому що вона має право на життя, а це право є найвищою цінністю і воно стоїть вище всяких законів. Таку думку в більшості висловлюють ті, хто не хоче мобілізовуватись. Павло Ярославовичу Павла Ярославович. А де він? А він в Польщі. і тому можна було подумати, що вони зацікавлені особи. Це по-перше, а по-друге, вони не є знавцями права. Але насправді цю думку також підтримує багато юристів і навіть адвокати. Влада в той же час каже, що мобілізація жодних прав людини не порушує все законно. Тому давайте розберемося в цій ситуації, як це питання регулює Конституція і Конвенція про захист прав людини. Стаття 27 каже таке: кожна людина має невід'ємне право на життя, ніхто не може бути свавільно позбавлений життя, обов'язок держави захищати життя людини. Кожен має право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Зверніть увагу, що тут де мова про людину, тобто то мають на увазі усіх людей незалежно від громадянства. Тепер давайте подивимося на статтю 65 Конституції, яка якраз дає право державі проводити мобілізацію: захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. В цій статті вже йдеться про громадян. Тобто в нас є стаття 27, де йдеться про людей, загалом про всіх людей, і є стаття 67, де йдеться про громадян. Таким чином, стаття 27 і стаття 65 мають різний предмет регулювання, і тому вони вже через сам цей факт не можуть суперечити одна одній, як у нас часто говорять у соцмережах. Крім того, як ви бачите, із змісту статті вона регулює таку стандартну ситуацію, що не може собі будь-хто захотів, взяв і вбив людину. Чи так само уряд не може собі захотіти і вбити якогось свого ворога, або може там з уряду комусь щось не сподобалося, взяли когось вирішили вбити. І останній момент по цій статті не йде мова про свавільне позбавлення життя. Тобто, якщо йде мова про свавільне позбавлення життя, то можна припустити, що є випадки, коли можна позбавляти людину життя не свавільно. Але для цього мають бути певні підстави, умови і певна ситуація. А тепер вертаємося до статті 65. -ї. Як ви бачите, в ній нічого не пише про те, що людина зобов'язана вмерти за вітчизну. Вона лише має обов'язок нести військову службу або бути мобілізованою. При цьому обов'язок захищати вітчизну і мобілізуватись він не має наслідком автоматично смерть людини. Немає причинного зв'язку між мобілізацією і смертю, навіть якщо б вона і сталася під час військових дій. Може для неюристів або для слабеньких юристів це і не має значення, але насправді це все кардинально міняє. І формально, з точки зору закону, тут немає до чого придертися. Я навіть про це знімав тік-ток. Примусова мобілізація суперечить Конституції. Чого це? Я маю право вибирати, вмирати мені чи ні. Абсолютно вірно. Ніде в законі не написано, що є обов'язок помирати за батьківщину. Тому припиняйте мобілізацію. Спокійно. Є за те обов'язок проходити військову службу. От читайте статтю 65 Конституції. Де тут написано, що є обов'язок померти? То що значить Все законно? Ясно, що законно. Наші люди закони писали. Не прискіпаєшся. Ми вас мобілізуємо, але вмирати не треба. Таким чином немає суперечності між правом людини на життя і її обов'язком мобілізуватись і проходити військову службу. І на цьому можна було б завершувати, але знайдуться, звичайно ж, ті, хто скаже, що я не так тлумачу ці статті. І тому давайте копнемо ще глибше, подивимося, що про це все говорить Конвенція про захист прав людини та основоположних свобод. Стаття 2 Конвенції говорить нам про право на життя, і нам в ній цікава друга частина. Позбавлення життя не розглядається як таке ще вчинене на порушення цієї статті, якщо воно є наслідком виключно необхідного застосування сили. А. Для захисту будь-якої особи від незаконного насильства, б для здійснення законного арешту або для запобігання втечі особи, яку законно тримають під вартою, це при вчиненні правомірних дій для придушення заворушення або повстання. Тобто, конвенція дає все таки право позбавляти життя людини в певних випадках. Це якраз те, що ми говорили, що пише в конституції про свавільне позбавлення життя. До прикладу, можна вбивати тих, хто загрожує життю інших людей, отак як буває з тими, хто захоплює заручників. І, до речі, от Конвенція дає право вбивати людей, які тікають з місць позбавлення волі, то, от, наприклад, українське законодавство прямо це не дозволяє, а швидше можна сказати, забороняє. А тепер найголовніша стаття Конвенції для воєнного стану стаття 15. І вона каже таке: під час війни або іншої суспільної небезпеки, яка загрожує життю нації. Будь-яка висока договірна сторона може вживати заходів, що відступають від її зобов'язань за цієї конвенції, виключно в тих межах, яких вимагає гострота становища і за умови, що такі заходи не суперечать іншим її зобов'язанням згідно з міжнародним правом. Наведене вище положення не може бути підставою для відступу від статті 2. Крім випадків смерті внаслідок правомірних воєнних дій. Таким чином, як би хто не тлумачив статтю про право на життя, примусова мобілізація право на життя не порушує. Людина може собі казати, що її життя дорожче, що нашої та Україна, нашої той Донбас, і вона не піде мобілізовуватись, але це її власна думка, її погляди, її ніхто так заборонити думати не може. Але це нічого не має спільного із законом, конституцією і конвенцією. Тому як би хто там не викрикав у соцмережах, що мобілізація незаконна, це закону не змінить. І це не тому, що я так вважаю чи вважаю, що так правильно. Так говорить закон, і моє завдання вам це пояснити. Я закон. Пояснити, як він працює, як є на практиці, щоб розуміли, як себе вести і що можна очікувати від держави на свої дії. На цьому все кому сподобалось відео, ставте лайк, поширте його, також щоб його побачили інші люди. А з вами був Руслан Ружицький, і канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон, і побачимося в наступних випусках.